На півшляху свого земного світу я трапив у похмурий ліс густий, бо стежку втратив млою оповиту. Данте Альгієрі, 14 століття, людина заблукала. І перед нею постають питання. Але ось в чому проблема. Більшість людей не вміють ставити питання. Ми живемо в інформаційну епоху. За один день ми отримуємо більше інформації, ніж середньовічна людина за все життя. Прокинувся і вже тягнешся до телефону, до стрічки новин, до готових відповідей. Ще питання не визріло, а відповідь уже нав'язана. Але без питань людина не може подорослішати. Бо питання – це виклик. Виклик до самої себе. Виклик, який вимагає відповідей. А відповідь – це завжди відповідальність. Інфантильна людина не питає, хто я. Вона просто живе потребами. Вона чекає когось, хто вирішить за неї. А ось криза – це завжди виклик, це завжди питання. І саме тривога, яку вона приносить, дає імпульс. Імпульс поставити два головних питання: хто я і навіщо я?